Минулого тижня у місті продовжувались роботи з очищення та прибирання. Також комунальники ремонтували дороги. Як підкреслив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко, це аварійний ремонт. Поточний буде зроблено з настанням тепла.
Я ще раз наголошую, це аварійний ремонт. Поточний ремонт у нас буде проведено після настання сприятливих погодних умов. Зараз також у нас паралельно ведеться робота по проведенню підготовчої роботи і тендерних процедур. Наразі оголошено вісім тендерів, які охоплюють основні наші вулиці, і роботи тривають далі.
Микола Нога наголосив на необхідності якнайшвидше провести тендерні процедури для весняного ремонту доріг.
Пришвидшуйте, щоб не вийшло, що настане час, коли можна ремонтувати ці ями, яких дуже багато в місті. В місті, в громаді. Я говорив вам, що знайдіть можливість самі великі ями засипати і своєчасно вирівнювати. Не годиться, коли машини по коліна вскакують у цю яму і ламають свою техніку. Організовуйте, будь ласка, роботу.
Протягом минулого тижня статус безробітного отримали тридцять дев'ять мешканців Шосткинської та сусідніх громад. Активно звертаються до Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості вимушені переселенці. Про це повідомив директор філії Микола Чернов.
Роботодавцями до центру зайнятості було надано п'ятнадцять вакансій. На жаль, кількість вакансій недостатня для задоволення всіх потреб зареєстрованих безробітних.
За інформацією керівника, нині на обліку у центрі зайнятості перебуває тисяча п'ятсот безробітних.
Тому ми активно займаємось створенням тимчасових робочих місць і залучення безробітних до тимчасової зайнятості. Це як громадські, так і суспільно корисні роботи, роботи тимчасового характеру.
Про головні події у галузі культури розповів очільник відповідного відділу Шосткинської міської ради.
Продовжуємо прийом заявок на всеукраїнський конкурс імені Червова скрипалів та віолончелістів та закінчили прийом робіт на традиційний конкурс «Котоманія». В краєзнавчому музеї відкрито конкурс, виставку спільно з центром Корнієнка і Старогутським заповідником. Дуже цікава виставка, запрошую всіх відвідати.
Основне завдання нині – допомога Збройним силам України, підкреслив Микола Нога.
Допомога нашим військовим, всім разом об'єднатись заради того, щоб вигнати цього агресора з нашої української землі. Другого шляху у нас ні в кого нема.